Вітаю вас, шановні, я Макс з магазину Makc ToyS, і сьогодні я хочу з вами поділитися те, що дійшло до магазину, але там не тільки буде те, що на продаж, але й що я особисто для себе, для своєї колекції надибав, знайшов і нарешті отримав. Наразі я не можу сказати, чого буде більше, що на продаж, а що для мене, оскільки я майже нічого не оглядав із цих посилок. Тому, можливо, це все до мене в колекцію піде, але все ж таки дещо я відклав для продажі, тому чимось однозначно поділимося. І спершу, чого ми почнемо, це Heavy Metal мультфільм. Не той, який був в факту Heavy Metal, а саме перша його версія. Тут він складається, наскільки я пам'ятаю, із трьох частин. І це, якщо я не помиляюся, 80 якогось року. Оригінал. І що тут дуже круто, що якби насправді металева коробочка, тому що випукла така от малюнок, напис виглядає дуже-дуже круто. Тому це я однозначно залишаю в своїй колекції. І саме головне, що я сподіваюся, щоб вони всі касети. Так, наскільки ви, я думаю, ви вже здогадалися, що сьогодні будуть відеокасети. Я дуже сподіваюся, надіюсь, що вони всі будуть працювати. І можна так сказати, що, як правило, практика показує, що оригінальні касети, вони 100% працюють всі. Це я якось відповів в коментарях на таке питання. І саме що буквально через декілька днів мені попалося, можна сказати, що і ті самі піратки, не ліцензія, які англомовні. Так, навіть і таке іноді зустрічається. Оу, є. Darkman. Чудовий, чудовий фільм. Я буквально сьогодні передивлявся там свою скарбничку із коміксами. В мене в закромах лежать, я їх навіть не розпаковував, колись отримав, здається, повний ран, там 4 чи 5 коміксів було по Даркмену. І так, я як сказав, я їх ніколи не дивився, але я просто не те, що <laughs> обожнюю, мені дуже подобається саме цей персонаж. Можливо, тому що його і грає Господі, Ліам Нісон. Я його постійно з другим <laughs> актором плутаю назву. Можливо, саме тому, що мені подобається цей актор, оскільки, наскільки я знаю, є три частини Даркмена. І якщо перша — це просто шедевр, я би сказав, друга вже погірше, якщо рівняти, а третя, то взагалі щось таке незрозуміле. І наскільки я пам'ятаю, не пам'ятаю, що стосується другої, але що стосується третьої, там, мені здається, інший актор грає. Мабуть, я і помиляюся, бо я щось так якось його дивився, але не дуже він мене чіпляв. Все ж таки, я віддаю перевагу першій частині. І він красунчик. Просто Darkman. Ну, це, звісно, собі. Все собі. Так, що в нас тут є далі? А далі в нас знову одна невеличка касета. І зараз я її швиденько розпаковую. Ну, швиденько це було гучно сказано. Але все ж таки процес пішов. Так, а от що стосується цього фільму, поки що в мене він під питанням. Оскільки, ну, то що я його хочу передивитися, це точно. А от піде він на продаж, чи я його залишу собі, це поки що я не вирішив. Чесно кажучи, я не вирішив і на той час, коли його тільки замовляв. Little Shop of Horrors із Джеком Ніколсоном. Я дуже часто згадую той момент, коли оця от рослинка, яка вже виросла на весь підвал, коли вона постійно кричала «Feed me, feed me!» І я дуже хотів зробити якусь маленьку аля там гіфку чи хоча б цей парусекундний ролик. І я ніде не міг знайти хоча б саме цей фільм на просторах інтернету, щоб можна було з телефона заскринити. Бо, ну, в общем, подивитися онлайн мені не вдалося. Тому, коли я потрапив на цю касету, я вирішив, що вона мені потрібна. А саме що кумедне, що на той час я не особо згадував про те, що там грає Джек Ніколсон. Ну, під питанням тоді покладемо її на ребро. Далі в нас, що тут саме?
Далі в нас чергова коробочка, в якій знаходиться, можливо, навіть не одна касетка. Так, ну це завтра вже буду. О, це був, як я гадав, серіал, але все ж таки це, ну так, це міні-серіал, тому що тут кілька частин. V Visitors, наскільки я гадаю, це розшифровується, можна сказати, що абревіатура. Серіальчик, оригінал, все як подобається. Ну і також з ним поки що я можу сказати, що не все однозначно, оскільки, по-перше, я його хочу передивитися. Я колись от дивився його в дитинстві. Тут серіал про прибульців. Прибульці, які виглядали з одного боку як люди, але це в них була типу а-ля шкіра, а насправді вони більш схожі на рептилій. І от мені от пам'ятається лише там декілька фрагментів, кадрів от з того серіалу, фільму, як його якось закривали в колбі, якийсь пускали газ, він починав обдирати своє обличчя, і там ми бачили це страховисько. Це, наскільки я пам'ятаю, ну, я його дивився дуже маленьким, там це був 80-ті роки, кінець 80-х. Дуже кумедно буде, якщо я плутаю цей серіал, і цей серіал зовсім не той, що я пам'ятаю. Але все одно, по-перше, ніж даже він піде на продаж, я його все ж таки подивлюся. А вже після цього і вирішу, той чи то не то, чи то не то. От, наскільки він мені сподобається, зайде. Можливо, навіть якщо це той серіал, я його разок гляну і все. Більше, як кажуть, ностальгію свою вб'ю по ньому. Так, щось я не зовсім розумію, як ці вони пакунки пакують. Щось мені здається, що потрібно було з іншого боку і це все вскривати. Так, ну, насправді, поки що в нас виходить 2 на 2. 2 на 2 під питанням. Але от те, що нарешті надійшло, саме те, що яке я замовляв для своєї колекції, то вже супер. Так, а далі в нас Конан зі Шварценеггером. Можна сказати, що шикарний фільм із мого дитинства.
Це також оригінальний Conan the Destroyer. Шикарний, шикарний фільм, але також він зараз виникає питання щодо цього, оскільки я якось поповнював коли асортимент по відеокасетам, і була коробка, яку я потім залишив на потім. Я навіть не вскривав, не дивився, що там всередині, але там, скоріш за все, повинна була бути Конан тільки в пластиковому боксі, оригінальна касета, оригінальний фільм. І от насправді я не знаю, так чи не так, тому Конан поки що однозначно лишається у мене. І, можливо, він лишається до того моменту, поки я не вскрою ту саме коробочку. Ну, от те, що воно надійшло, я цим дуже задоволений, оскільки Конан це був не те, що прям най-най-най, але один із улюблених персонажів, можна сказати, що мого дитинства, підліткового возрасту. Коли після фільму особливо почали з'являтися книжки, спочатку батька Конана <clears throat> Роберта Говарда, вони, можна сказати, що не дуже були так оформлені, але насправді ми ж знаємо, що все ж таки головне зміст, а не то, як виглядає. І зміст був доволі таки цікавий. А в подальшому до Говарда, можна сказати, що приєдналося десятки авторів, але на той час я якось там... От я почав збирати від Северо-Запад цю серію на той час, і було 5 чи 7 книжок. Вони тоді стоїли 5 карбованців, купонів, я вже не пам'ятаю, які саме гроші на той час були. І по 3 карбованці купона. А от книга, яка була сама товстенна, в суперобложці, палітурці, вона коштувала аж цілих 5. І я собі якось не міг назбирати, щоб це купити. Мені якось друг подарував саме 5 чогось там, ну, наприклад, хай буде карбованців на день народження, і я з радістю, ну, саме для того, щоб я пішов і купив собі цю книжку. Я тоді був дуже задоволений, вона в мене була. Але після цього, ну, от, так я і сказав, це був четвертий чи п'ятий том. Я ще, мабуть, один-два тома купив. Потім почали з'являтися Конан в іншому видавництві, потім вже інші зовсім книжки вийшло. І я якось загубив його із поля зору. Але от нещодавно, кілька років тому, так громко сказано, нещодавно, Коли я знову повернувся, можна сказати, що до Конана, я вже дізнався, що там біля 70 томів. Я не то, що був здивований, шокований, що вони наклепали, але також, окрім цього, в цій серії, от я зараз просто дивлюся і так от згадую, це була і Руда Соня, потім якийсь Кул, який я не читав, але я вважаю, що то була просто копія Конана. По тому, як виглядає книжка та намальований персонаж, це вже так натякає. І також нещодавно я про нього згадував, якийсь Тонгор. Хто такий, поняття немає, але все ж таки. Так. Оця от краса, так, ну ладно, із пакунка теж її достанемо. Ну, ця краса піде на продаж, оскільки, по-перше, я не фанат Зоряних війн. І, в принципі, це одна із причин, тому що я не фанат Зоряних війн. Хоча я маю надати повагу, що це просто бомбезна франшиза, вселена, всесвіт. Дуже крутий. І це в нас Star Wars Animated Classics, серія Droids. І дуже круто, як на мене, що вона в пластиковому боксі, але не просто пластиковий бокс, а саме такий чуть закруглений. Отак от. Так виглядає мультик. І це мультик в нас 85-го року. Це круто, це дуже-дуже круто. Ага, ні, це от щось я не так сказав. Не серія дроїди, а Star Wars а-ля дроїди, а серія Pirates and the Prince. Отака от краса. Що ж, після перевірки це піде на продаж. Всі посилання будуть в описі відео, на відеокасети і не тільки, на Instagram, Telegram, там, де ви зможете в першу же чергу побачити, що саме надійшло, які саме новинки, а також при необхідності зв'язатися зі мною. А також, якщо ви знаходитесь в Одесі або проїздом, welcome, всіх запрошую, фанатів не тільки коміксів, фігурок, але і також відеокасет, і не тільки. Відеоігр, ретро-геймінгу та багато, багато чого, говориться, іншого зможете знайти. А що це таке?
Так, по-перше, чи моя, чи ця посилка? Так, тут все заклеєно, я навіть не бачу кому. Що це таке? Empire of Light. Це схоже на якийсь DVD. For your consideration. Best Picture. Empire of Light. 22 рік. Все ж таки, я сподіваюся, що це, можливо, просто не моя посилка. Що ж, тоді я її відкладу, краще потім більш ретельніше передивлюся, можливо, знайду, кому вона належить. Так. І, на жаль, будемо вже зараз підходити до кінця. До кінця, можливо, встигнемо подивитися ще от цю посилочку. Буде дуже кумедно, якщо в мене одна із посилок загубилася. О, да, це, скоріш за все, от все кидалово було. Там повинно було бути близько 20 касет жахів. І мені тоді сказали, що на склад надійшло... Я нічого не розумію. Надійшла посилка, яка, ну, вона повинна була майже там 2 кілограми в зваженому стані виглядати, а вона якась дуже дохляча. Але, скоріш за все, це от саме оце от кидок кидалова, але, можливо, все ж таки просто заплутав продавець і відіслав мені не то, але та посилка, не тільки моя посилка, той контейнер, коли надійшов, він затримався на таможні, там щось знайшли, перевіряли. І це без малого півроку, говориться, я чекав, і звісно, що там вже нікому нічого не докажеш. А оця от краса, мені чомусь здавалося, що вона... А, так, там також, говориться, було непонятки, ця краса залишається у моїй колекції, тому що, по-перше, вона, ну, не по-перше, вона сілдова, це можна похвалитися. І це фільм, в якому в заставці була Ельвіра, яка повелительниця темряви, тьми.
Я вже й забув, як вона там. Ну, взагалі, це Darkness. Mistress of the Dark, во. Вот, вона ще це якби давала анонс, що зараз саме ми будемо дивитися. The Brain That Wouldn't Die. Ну і там, звісно, теж було дуже кумедно, що стосується цієї касети, тому що коли я її замовив, купив, оплатив, я бачив, що продавець її відправив, якоби, по крайній мірі, трек номер існував, але він просто висів, як пошта очікує посилку від відправника, що він вже там біля місяця її не відправляє. І коли я йому написав, що як у нас трапилось, він мені відповів: тоді, коли я її оплачу, тоді він її і відправить. Я йому відповів про те, що я вже її оплатив давно. Він тут написав, що і тоді я не знаю, це якась, може, помилка. Врешті щось ми там погавкалися, а посилка насправді весь цей час їхала до мене. Що ж, отакий от невеличкий анонс. Поки що, оскільки мені треба встигнути перевірити хоча б ці касети, що є за кілька днів до того, як ви подивитесь це відео, тому треба буде поспішати, оскільки не тільки відеокасетами, на жаль, потрібно займатися, є і інші справи, тому на цьому ми сьогодні завершуємо, але ще залишається, що саме вам показати. Як я сказав, не тільки для вас, а й для мене щось порадує. Тому, мабуть, щоб не частити, оскільки на задньому плані, який ви не бачите, ще є інші коробки із фігурками. Тому зараз ми подивились відеокасети, наступного разу подивимося фігурки, які надійшли. А вже після цього ми подивимось інші касети. Можливо, на той час ще також щось надійде. Я дякую вам всім. Як я і сказав, посилання будуть усі в описі відео, як на відеокасети, так на інший товар, так і на наші групи Instagram, Telegram. Дякую вам всім, до нових зустрічей. Пока-пока. Слава Україні!